Нагальні питання, які варто вирішувати вже і одразу – електроенергія у місті, а також проблеми із водопостачанням. Ввечері дев'ятого липня в Ужгороді не працювали світлофори і вулиці були темними. Закарпаттяобленерго таким чином показали усю серйозність справи. Якщо місто не погасить борги, це буде звичним станом речей.
Всі були попереджені про заборгованість, що буде вимкнення. Як бачите, поки не вимкнули, ніхто нічого ні разу не звернувся. Почали дзвонити вчора в двадцять два, майже о двадцять третій годині, коли побачили, що реально світло вимкнули.
Натомість міський голова каже, що влада зуміла домовитись з обленерго. Принаймні на перший час відключення відтермінували до двадцятих чисел поточного місяця.
двадцятого числа ми виносимо, там невеличка заборгованість, двісті сорок тисяч, але джерела не можемо знайти, щоб не зайнялися правоохоронні органи. Тобто будемо робити перекидку і двадцятого числа на сесії буде це розглядуватися. Но до двадцятого числа, або навіть не тільки до двадцятого, до двадцять четвертого питання не буде підніматися Закарпаттяобленерго.
Якщо світлофори уже запрацювали сьогодні, а вуличне освітлення обіцяють увімкнути, як тільки стемніє, то проблема із боргами комунального підприємства «Водоканал» перед тим же Закарпаттяобленерго значно більша і становить двадцять два мільйона гривень.
двадцять два мільйони тридцять одна тисяча. Це є стара заборгованість, але на сьогоднішній день йде мова про заборгованість цього року. один мільйон шістсот тридцять тисяч. Це вони наростили вже з початку року. І зато стоїть питання, або вони рішають, як погасити цю заборгованість, або буде на понеділок вимкнення.
Щоправда, голова Закарпатської О Д А Олександр Ледида запевняє, що і ця проблема буде вирішена. Якщо місто не впорається, то область допоможе. Відключення води в місті не допустять, адже в таку спеку це матиме погані наслідки.
Повинно займатися місто Ужгород, а якщо в них вже деяких можливостей не буде, то ми вже будемо вирішувати на рівні міністерства для того, щоб допомогти обласному центру. І питання щодо відключення ужгородців від постачання води сьогодні знято, тому що розроблений план роботи в ближчий час для того, щоб ужгородці мали воду, особливо в ці жаркі дні цього року.
Наразі оплата від населення за водопостачання майже стовідсоткова. Найбільша проблема полягає у боргу, який накопичився ще із дві тисячі дев'ятого року. Чи постраждають таки від цього ужгородці, дізнаємося уже за два тижні.